Всіх вітаю! Мене звати Ірина, ви на каналі Мистецтво Рукоділля. Отже, це відео буде присвячено тільки цій роботі, тому що я веду свій марафон і веду цю роботу до фінішу. Всього в цій роботі сто вісімдесят дві з половиною тисячі хрестиків. Заміський будинок, розробка від Оксани Степанчук. Вишиваю я її на аїді шістнадцятого каунту ниточками ес ха ес і повинна бути в сантиметрах робота сімдесят сім на п'ятдесят вісім. дев'яносто дев'ять чистих кольорів і двадцять дев'ять блендів. І мені залишається до кінця року дев'ять тисяч чотириста двадцять два хрестика. Ось так ця ділянка виглядає. Ну що, я веду свій марафон, не зупиняюсь. Мета є, настрій є, бажання є. Тому я буду приділяти кожну вільну хвилинку зараз тільки цій роботі. Можливо, трохи щось буду в'язати, звичайно, я вам в кінці все покажу. Але за мету, за цей тиждень, ну нехай не до тридцять першого грудня, до першого січня, мені дуже хочеться завершити і показати собі, показати власникам цієї роботи фініш і тим самим привітати їх з Новим роком. Ну що, я працювати. І на вечір двадцять шостого числа я з таким результатом вирішила вмикатись і показувати вони, е, мої, е, нехай невеличкі просування, але все одно хочу, знаєте, щоб це, е, запам'яталось з кожної ділянки, як буде зменшуватись, зменшуватись, і в кінці ми побачимо з вами фініш. Тобто цю діляночку ми будемо дуже часто вмикатися, і я буду вам показувати, що на протязі дня мені вдалося відшити. Зараз промалювався стовбур дерева, бачите, і тут вже гілочка. І досить так неважко ця ділянка у мене пішла ввечері. На моє здивування, тут були великі, <laughs> як для цієї роботи, ділянки ниточки одного кольору. Тому так дуже гарно пішло і можна було б ще вишивати, але вже вечір, а я Я вже все, я до десятої години, і у мене вже очі <laughs> закриваються. Хочу спати. Мені легше встати дуже рано. Тоді взагалі я дуже бодра. Якщо ще позаймаюсь, то потім каву, і це сідаю, і в мене хрестики летять. Отже, на сьогодні все. Зустрінемось завтра з вами. Ви тільки подивіться на цю красу, як гарно виглядає стовбур дерева, як справжнє. Хоча, коли відшивала, тут е, таке з'єднання кольорів для мене було дивне: сині, сірі, чорні, червоні навіть, якщо тут придивитися, зелені, тут куча блендів. Звісно, нелегко. Ви ж пам'ятаєте, так? Ця робота – це легких шляхів <laughs> тут не знайдеш ніде. Можливо, десь трохи відпочинеш, але все ж таки все в напрузі, в зміні кольорів, одиначках і тому подібне. Але, але, ви тільки подивіться на ці міцні коріння, як вони аж виходять сюди. На цей стовбур, гілочка вже. Мені ще трішечки треба тут стовбур дерева відшити, і буде ось та краса. Я не можу. І мені що? Мені залишається ось тут шість тисяч. Всього-навсього шість тисяч. Але завтра, тридцять перше грудня вже, <laughs> бо сьогодні тридцяте. Мало часу у мене було на вишивання, але я приділяла весь вільний час і, ну, звісно, за рахунок того, що вона повільно просто рухається і за складнощі. А так, я би встигла, <laughs> могла би сказати я, але не встигла. Ну нічого, я буду наздоганяти в перших числах січня.
Я обов'язково його схвачу. Його це фініш, бо він, ну вже, от дивіться, він вже тут. І таке цікаве тут залишилось два стільця. Дивіться, як низ їх вже промалювався. Тут буде стіл маленький. І на ньому там щось стоїть. Я завжди в прев'ю дивлюся, але мені е, ну, погано там, я не можу роздивитися, що там стоїть. Я сподіваюся, що нам буде з вами видно. Він вже поряд. Фініш поряд. Я буду працювати далі. І вам обов'язково покажу, що я там додала. Трохи згодом. Ви тільки подивіться на цю красу. У мене перший раз така трояндочка. Вона мені нагадує, знаєте, ті сукні з вальсу, там, де знизу у дівчат ось такі гарні волани. Дуже гарно. Сьогодні перше січня. І на вечір першого січня у мене ось такий результат на канві. Дивіться, як я гарно просунула цю роботу. Вже промалювався один стілець дуже гарно. Стовбур дерева промальовується. Бачите, як він буде йти під нахилом. Ну і вже видно другий стілець. Зеленушка. Я вирішила ці дві ділянки вже вишивати разом, і у мене вже вибуло шістнадцять кольорів. Тобто я беру, як завжди, один колір, один символ і вишиваю його повністю по ділянці. І таким чином у мене зараз вибуло вже шістнадцять кольорів. Сподіваюсь, я ніде там не пропустила, бо шкода завжди, знаєте, за один-два хрестика, коли ти не побачив. На сьогодні все. Зустрінемось завтра з результатом. І на вечір другого січня у мене ось такий результат. Мені здавалося, що зовсім не видно, що я додала, хоча я подивилась попереднє включення, то Є результат. І я зараз максимально приділяю увагу цій роботі, вільну годинку, постійно сідаю і так повільно все рухається, тому здається, що взагалі результату ніякого нема. Але по зрівнянню навіть я бачу, що і стовбур вже промалювався більш чіткіше, додалось. Бачите, все дуже гарно вимальовується. Ну, і побачимось з вами завтра. третє січня. Мій результат на вечір. Ось я працювала в цій ділянці, майже відшила аркуш три тисячі тридцять шість хрестиків. Мені залишилось ось тут на завтра заповнити. Вже сьогодні нема сил, бо за мене вже вболівають мої хлопці. <laughs> Бо останні декілька днів я що і роблю, тільки сижу і вишиваю. Мене вже ніхто не чіпає, бо я поставила собі ціль, мету і, бачите, хотіла до Нового року, не встигла, вже сьогодні третє січня, а ще працювати і працювати. І це при тому, що я з Нового року тільки сижу і вишиваю. Дуже важка робота. Це для мене такий, знаєте, досвід. Після заміського будинку мені вже, напевно, нічого важкого не буде. Але яка краса, дивіться. Тут, звісно, тисячі тих хрестиків різних кольорів, але, знову ж таки, ось ця, це диво, коли ти віддаляєш, ти спочатку, знаєте, я сьогодні навіть нервувала, тому що я не розуміла, навіщо тут тисячу кольорів. <laughs> Але ось зараз віддаляю, і дивіться, яка передача стовбура дерева. Неймовірно. І саме от в цей час е, Всі нервові клітинки <laughs> восстановилися, бо я бачу результат. Звісно, хочеться швидше. Вже в телеграм-каналі у Галі нова ідея прийшла до нас всіх. І ми вирішили, питали дівчата за гру і прийняли рішення, що цей рік будемо вишивати галинки схеми і будемо звітувати останній день місяця. Буде цікаво, будемо показувати, у кого які схеми від Галини, ну і будемо ділитися. У мене їх п'ять, і мені вже хочеться їх розпочинати, продовжувати. І дякую вам, ви під останнім моїм відео з моїми стартами, з роботами на двадцять п'ятий рік. Ну, я вам скажу, лідер – це млин. Переважно всі за млин віддають свій голос. Є два голоси за орла, за кума голосують, і дерево життя. Звісно, у мене все буде починатися. І я думаю, що довго чекати старти ми не будемо. Будемо. Після заміського будинку Іра піде у е, такий вільний спосіб відшивання. двадцять п'ятий рік буду вишивати всього і потрохи. Але все ж таки, е, як я порахувала, е, у мене будуть фініші. Тому на сьогодні все. Зустрінемось з вами четвертого січня. Я це зробила, друзі, п'яте січня. Ще нема дванадцятої години дня, але я завершила. Останні п'ять днів, мені здається, що я навіть з дому не виходила. Я постійно сиділа, вишивала, і я це зробила. Ось така краса зараз є на канві. Все, голочка у нас без ниточки. Дальше шлях розмотка. Я буду прати цю роботу, я буду розбирати ниточки, я буду розбирати всю комплектацію. Я зараз хочу відзняти і відправити замовнику. <laughs> Ну, зараз будуть одні емоції, враження, буду ділитися з усіма, буду зараз знімати. Ну, тобто, зараз у мене просто Знаєте, і шок, <laughs> і дуже гарні емоції. Це завжди ти, начебто ти працюєш за цією роботою майже три роки. Я потім подивлюсь свої записи і скажу точно, скільки ця робота відшивається, але не віриться, не віриться, що це все завершено. Масштаби, знаєте, з кожною роботою у мене додається розмір, складність. Наразі можу впевнено сказати, що найскладніша робота – це заміський будинок у мене в процесі, які були. Не знаю, далі будуть чи не будуть. Все, фініш, друзі. Ну що, друзі, прийшла я від сестри, ходила, показувала наживо цю роботу. Емоції неймовірні. Ви знаєте, це того вартує. Приділити увагу, відшити картину, ту, що бажали, і отримати неймовірну синергію. Я вам не можу передати <laughs> від тих слів, що я почула і чую. Ну, це неймовірно. І це того вартує. Ніколи не шкода. <laughs> Тільки я щаслива, що моя робота, моя любов буде в подальшому робити людей щасливими. Ну що, щоб вам все показати, мені прийшлось викласти все на своє ліжко. <laughs> Розміри цієї роботи сімдесят сім на п'ятдесят вісім. Як обіцяли, так воно і вийшло. Рама вже пуста. Мої прев'юшки, мої органайзери. Якісь я робила сама, якісь я користувалася ще від Аслана органайзери, коли я покупала цей набір від Катрусіних рукоділок. І ви знаєте, вони пережили ведмідя <laughs> організацію і заміського будинку. І може ще іми користуватися, якщо там витримують ті наліпки. Як бачите, дуже багато ниток у мене залишилось. Єдине, що не вистачило мені спочатку одного кольору, але я його потім знайшла в бленді. Тому все, всього вистачило, всього в запасі, дивіться. Так, деяких кольорів в запасі вже не стало, а деяких кольорів дуже багато залишилось. Цю розробку я просила у декількох дизайнерів і тільки погодилась піти мені на зустріч і зробити те, що мені потрібно, Оксана Степанчук. За те я їй дуже дякую. Коли я шукала сюжет, щоб вишивати, ми обговорювали, що нам подобається. Так, я відсилала багато картинок, бо було прохання, щоб якась світла робота була. І віддавала тепло, любов, мирне <laughs> небо було. І щоб було видно, що там живе щаслива родина. Власнику картинка дуже сподобалась, але, каже, не вистачає якоїсь маленької деталі, щоб було видно, що тут живуть люди. І я попросила Оксану додати двох собачок, це їх собачки Тіша і Боня, і додати два стільця і столик. Оксаночка все зробила, власнику все сподобалось, і я почала збирати, а потім відшивати. Старт цієї роботи був дев'ятнадцятого вересня двадцять другого року. І п'ятого січня двадцять п'ятого року я відшила останні хрестики. Була перерва е, і на місяць, і на декілька місяців я робила перерву. Але я поверталася постійно. Останні е, Останній час ви могли бачити, що ця робота була основною у мене, і за мету я ставила, що в цьому році я хочу завершити. Це була моя особист, моє особисте бажання, ніхто мене не підганяв, але внутрішньо я відчула, що я хочу завершити цю роботу. І я до цього прагнула, трохи не встигла до кінця двадцять четвертого, але нічого страшного, на початку двадцять п'ятого, знаєте, п'яте нуль перше двадцять п'ятий рік, теж особливі е, числа. Я думаю, що це теж непогано. Дякую, що ви спостерігали. Дякую, що ви мені стільки побажали гарних слів. Е, напевно, я ще сама не розуміюся, що цей проєкт завершився. Не вірю сама, хоча і сама його відшивала. Це якісь особливі відчуття. І, напевно, мені, знаєте, як трохи побути у собі, щоб це зрозуміти самій. Не буду я зараз прати цю роботу. Власник попросив обов'язково його дочекатися. Він хоче особисто доторкнутися, відчути, побачити цю роботу і прийняти участь в оформленні. Тому, тому ця робота буде його чекати. А я поки займусь тим, що буду розбирати цю всю красу. Це теж мені подобається, це теж якийсь особливий ритуальчик, тому що м- наразі я поки що хочу відпочити сьогодні, завтра, а потім з новими емоціями, враженнями і силами приступити до наступних своїх улюблених сюжетів зі своєю історією. Я дуже дякую вам, щиро вам дякую, безмежно вам дякую за ту підтримку, що ви мені даруєте.